І далі. Ми бачимо, як це в Писанні. Люди, які йому вірили, чули його голос, вірили, знайомилися з ним, вони його слухалися і робили оці кроки віри. І Писання говорить, що віра без діл мертва. Ми можемо бити себе в груди і казати, я така віруюча, я таке чую кожен день, я так вірю, я так вірю, я так все роблю, а Бог нічого не робить. Класно, правда? Я так молилася, я так вірила, все. Я все зробила, а він мене не зціляє, не робить. Ото Бог не хоче зробити щось для мене. Ні, це не так. Написано, що вірою Ной побудував ковчег, коли він почув, що буде потоп, і в якомусь лісі хто знаде від води, від моря чи від річки, він будує той ковчег, і всі на нього дивляться. І кажуть, альо, що з тобою? А він будує. Вірою Авраам виходить з дому, де комфорт, все влаштоване, сім'я, родина, бізнес, все добре. Кудись іде. Куди? Не знає. Вірою Сара, якій дев'яносто років, трошки смішно, істеричний сміх, я думала, в неї був. Коли вона почула, що вона народить, певно, то був істеричний сміх. Але вона сказала, хіба є для Бога щось трудне? Раз Бог сказав, значить так буде. І вона народила. Тобто, ну, ми дивимося на тих людей. Ясно, що це в Біблії описано. Напевно, вони були особливі якісь, правда? Не такі, як ми. <laughs> Та ні, вони були такі, як ми. Вони були прості люди. Просто в них було рішення вірити Богу. І це дуже великий момент, серйозний момент – вірити Богу. Віра бачить невидиме. Е, я не знаю, може хтось чув з вас ту мою історію, коли я зібралася вже відходити в вічність. Хтось чув? Ні? Ага. У мене був ковід, і я також думала, як багато віруючих, це мене не торкнеться. Ну, сталося, торкнулося.
Я знала, що я зцілюся, я не приймала ліків, я твердо стояла в вірі, в мене був мир, мені було погано, боліла сильно голова, я е, кілька днів ще ходила, потім лягла. Тиждень часу це продовжилось, висока температура, термометра в хаті нема. Я не знаю скільки, але я знаю, що висока. І потім е, остан... ну, через сім днів дуже сильні головні болі. І зранку, і я сказала до Богдана, напевно, я сьогодні піду вже. Е, по відчуттях так, що я відключаюся. Мені вже так було. І я встала, не могла йти, сіла на підлогу, він мене під ліжко підпер, почав молитися, потім побіг вниз подзвонити до дочки. Наша дочка бізнесмен, до неї додзвонитися, це не знаю. Це чудо. <laughs> Так. Але вона зразу взяла трубку і прибігла, бо вони живуть поруч, через дві хвилинки вона вже була в нас. І коли вона зранку чистила зуби, вона почула таке: мама сьогодні піде. І вона каже, я так чищу зуби. Ні, кажу, це не може бути такого. І тут тато дзвонить. Приходь. І коли вона прийшла, він вже, вона почула, що він молиться. І вони наді мною молились. Я не знаю, скільки це продовжувалось там. Не знаю. Розказую вам, що я переживала всередині.